Це був початок онлайн-продаж і город, фото городу нашого, кухонного саду, як я його називав, на французький манер, тому що кухонний сад – це такий маленький городик поближче до кухні, до вікна кухні. Щоб усе не з холодильника брати, брати прямо з городу і на стіл. І отой городик на п'ятдесяти квадратних метрах, пів сотки, годував нас із весни до осені і давав продукції значно більше, ніж у інших дають значно більші площі. Цей городик ставив хрестик, поставив хрестик на багатьох канонах науки і різних, різних канонах. Тому що мій особистий досвід, мій особистий шлях і система ЯРОС, яка все в себе в це вібрала. От якщо її розглядати, її, то на полюсах або в крайностях знаходиться з одного боку мінеральна система живлення, а по іншу сторону знаходиться дика природа. Або її відображення, скажімо, ну, таке більш зрозуміле поняття, і е, яке якби за участі людини відновлювана дика така природа, як пермакультура. А на цьому полюсі Лібіх своєю мінеральною системою живлення. І цей городик за вісім років, в дві тисячі десятому він був закладений, дві тисячі вісімнадцятого року те, ще, те, що відображено на фото. На цьому городику помідори по помідорах вісім років. Ніякого фітофторозу. Огірки по огірках без борошнистої роси. Без шкідників і без хвороб. Практичний кейс. Вісім років. Без будь-якого грама, будь-якого живлення. Без поєднання з іншими рослинами в горизонтальній площині і в вертикальній.